Ситуація на фронті нестабільна. У центрі уваги Вугледарський напрямок. Туди ворог кидає енну кількість техніки. Напруження наростає також на Покровському та Торецькому векторах. Поточну обстановку описали наші військові, і я готова з вами поділитися головними змінами на мапі бойових дій станом на двадцять сьоме вересня. Підпишіться на канал «Сейчас», і ми починаємо. Одразу увага на карту Deep State. Бачимо, що ворог протиснувся ще ближче до Вугледара. Мають просування зі сторони Водяного. На цей відтинок противник безперервно здійснює механізовані накати. Це при тому, що там і вже багато одиниць спаленого брухту, розповідає боєць Станіслав Бунятов із позивним «Осман». Є в окупантів просування також на Покровському напрямку, зокрема у Миколаївці, Крутому Яру та Красному Яру. Але наші воїни відповідають на накати технічними дивами. Вашій увазі робота українського робота «Рател-С» на Покровщині. Пристрій завели у тунель, де перебувало понад десять окупантів. Там же він заклав вибухівку і влаштував для ворога останній у їхньому житті салют. Тривожна ситуація нині поблизу Торецька. Боєць Осман описує те, що відбувається наступним чином. У Торецьку ситуація не дуже стабільна, чітку лінію оборони виставити дуже важко через щільну забудову. Факти блукання є з обох сторін, це пов'язано з низьким рівнем взаємодії. Воювати на техніці теж небезпечно, фактично ситуація може змінюватися кожну годину, тому без належної взаємодії та координації в засідку можна потрапити в дуже неочікуваних місцях. Кінець цитати. На півдні від Білогорівки Луганської області загарбники теж намагаються промацати наші позиції. Захисники зазначають, до штурмів було залучено танк та чотири Б М П, які були знищені. Несе противник втрати і серед піхоти. А на Курахівському векторі у Георгіївці вороги так само слухають концерт Кобзона. Бійці сорок шостої бригади роздають квитки масово і регулярно. Однак піхота противника продовжує закріплюватися в Георгіївці і продовжує свій рух у сторону Максимільянівки на південь від Гострого. А ще бойовики країни-агресорки мають просування на околицях населеного пункту Гірник. Це підтверджують наші воїни. Загалом армія країни-терористки не дорахувалася тисячу трьохсот сімдесяти осіб на добу вбитими і пораненими. А ще їхні втрати становлять мінус двадцять один танк, сорок вісім бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, стільки ж одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і два засоби П П О. Протягом попередніх двадцяти чотирьох годин зафіксовано сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Найгарячіша і найгостріша ситуація була на Покровському напрямку. Крім того, противник був активним на Курахівській ділянці.
На цьому я ставлю три крапки, і ми обов'язково будемо продовжувати відстежувати ситуацію на полі битви. Ви ж підписуйтесь на канал «Сейчас», коментуйте це відео та залишайте свої вподобайки. Більше новин вже за мить. Будьте з нами. Росіяни заявляють про нові прориви зе ес у на Курщині. Тривають бої на кількох локаціях. Притому вороги ще й зазначили про втрати. Чи вірити названим цифрам? Про це далі на каналі «Сейчас». Підпишіться і почнімо. Як заявляє Міноборони країни-агресорки, двадцять шостого вересня українські війська здійснили три спроби прорватися через кордон на Курщині. Однак нібито зе ес ер еф ці ривки відбили. А конкретно, за даними противника, наші воїни атакували у напрямку населених пунктів Новий Путь та Ведмеже. При цьому противник навіть вирішив озвучити буцімто втрати Збройних сил України. Кажуть, за добу вони склали понад триста сорок осіб і дванадцять бойових броньованих машин. Хоча доказів цим словам немає і вірити відомству ворога, як і завжди, що б вони там не заявляли, немає підстав. Хоча тут можна додати статистику втрат самої Росії. Тільки у Курській області вони перевищили десять тисяч чоловік. Таке пише військовий експерт Майкл Накі. При цьому вже навіть щирі фанати диктатора починають задаватися питаннями, чому федерація терпить провал. Прихильник кремлівського режиму Нікіта Міхалков хоче дізнатися про долю п'ятнадцяти мільярдів, які були видані на зміцнення укріплень. Зет-канали ж із ним сперечаються, стверджуючи, що фортифікації були, проте людей, які могли б у них перебувати, не було. Тим не менше, хай вони там самі розбираються, але за операцію у Курській області пильно стежать і в Інституті вивчення війни. Українські сили продовжували наступальні операції у Глушківському районі на захід від українського виступу у Курській області, але без підтверджених наступів у цьому районі. Про це пишуть аналітики у своєму звіті. Є повідомлення про бої на південний захід від Кореневого, у районі Краснооктябрського, Любимівки, Дар'їного, Ніколаєво-Дар'їного, Ольгівки і Плехового. Хоча і штурмові дії ведуться, військові виклали у мережу кадри невдалого для ворога наступу. Знищений російський танк Т сімдесят два із металевим навісом і РЕБ для захисту від дронів у населеному пункті Глушкове Курської області. Однак і серед нашої бронетехніки є втрати. Пропагандисти хваляться влучанням у бронеавтомобіль зе ес у. Щоправда, на кадрах, які їх тиражують зет-канали, помітно, що транспортний засіб уже був пошкоджений і лежав обабіч дороги.
Навіть попри окремі активності на лінії бойового зіткнення, росіяни здивувалися, що зараз у Курській області затишшя. Але в цей загадковий період дивним чином зник помічник Путіна, який розказував про перемогу у Курську. Це помітила низка російських пабліків. Так от дехто, Олексій Дюмін, заявляв, що російська територія найближчим часом буде звільнена. При цьому статус участі Дюміна у курських подіях залишається невизначеним. Ряд каналів, які фінансуються оточенням цього ж Дюміна, спочатку називали його відповідальним за Курський напрямок. Але після того, як ситуація в зоні воєнних дій загальмувалася, ім'я Дюміна розчинилося в інформпросторі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви думаєте, куди ж врешті дівся помічник російського диктатора і що з ним не так? Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати головного.